Добрий ранок. Мене звати Ірина, і я з недавніх пір стала вести канал свій на YouTube. Але так, два місяці тому я закинула відео про те, як я веду продажі на Vinted. І я подивилася, щоб ніхто не дивиться, просмотрів немає, то я думаю, не буду я більше займатися цим Ютубом, бо це не моє. От. І я більше нічого не виставляла. Але я дивлюсь, що мені стали писати під моїм відео про Vinted дівчатка. І сьогодні YouTube мене привітав з п'ятнадцятьма підписниками. Я дуже вдячна дівчатка, хто підписався до мене і хлопчики на Ютубі. Це мене стимулювало зняти ще одне відео про те, як я продаю на Vinted. Ну, давайте, по-перше, так. Vinted – це платформа, на якій, це не комерційна платформа, на якій продаються речі домашні, да? Тобто свої речі. От. Потім пізніше я вам розкажу багато фішечок, якщо вже так вас зацікавило, я буду розповідати. Я знаю, що на Ютубі багато є блогерів, які про це розповідають. Ну, у мене ще, можна сказати, так, активності за чотири роки ведіння, ну, три з половиною десь роки ведіння Vinted, да, продаж Vinted, такого активу великого нема. Але я знаю, що є люди, які підстроюються і дуже класні мають результати. Як я хочу вам розказати тільки про свій опит, що я роблю, що я знаю, ну, про це, і як я себе до цього стимулюю для продажів на Vinted. От. Виходить, що так. Це стабільність, по-перше. По-друге, дівчатка, хто хоче більше мати результати, це, як вам сказати, стабільність і, боже, в голові крутиться, вибачаюсь. Добре, я розкажу. Так, типа стабільність і самопорядкування себе, ну, будемо так називати, тобто дисципліна. О, стабільність і дисципліна. Як мій починається ранок для Vinted? Спочатку я встаю, так як у мене, наприклад, світло падає денне в першій половині дня, мені більш краще, я встаю І просто е, фотографую. Фотографую на телефон. Фотографую на телефон я цілий одяг, потім якісь деталі. Якщо якісь є вади, я фотографую. Якщо є якісь, е, там сказати, дирочки, якщо ви продаєте з дирками. Наприклад, я ніколи не продаю не з дирками, не з плямами. Цю річ я ніколи жодного разу не предоставлю покупцю, бо я такий самий покупець, як і всі, і я не хочу, наприклад, купити з дирочкою або з цим, як воно називається, або з плямкою, да? О, то я не купую такі речі. І от ми фотографуємо, дивимося, що нам треба пофотографувати в цій сукні. Наприклад, якщо в неї є кишеньки, ну, ми беремо і, як сказати, фотографуємо кишеньку, або якщо її не видно, то ми, ну, взагалі буває так, що на чорному одягу не видно, да? На клітчатому, де кліточки є, не видно, да? То ми просто, я, наприклад, для себе роблю, я ручку ставлю в карманчик, і воно видно, що моя рука засовується, і я фотографую. Да? Ну, мені так проще, я не знаю. І всі люди знають, що це вже там є карманчик. Да? Якщо, наприклад, мій є карманчик, але іноді буває так, що цей карманчик зашитий, то я пишу, що імітація киш... ну, цього кишеньки, да? Імітація кишеньки. Ну і що ще? От беру я, оце що роблю, це, я трошки хвилююся, вибачаюся, я е, сфотографувала ці речі, і на протязі дня, на протязі дня я їх виставляю. Я не виставляю зразу по десять речей ніколи. Це вже була в мене така практика. Я взагалі стала виставляти три речі зранку, три речі в обід, якщо я, наприклад, не зайнята нічим. І три речі виставляю я ввечері. Тобто десять речей за день – це супер нормально. От, для е, продажу на Vinted. Да? От послухайте мою рекомендацію, хто хоче, я не настоюю на цьому, але хто хоче, попробуйте ось такий, е, ну, цей, такий спосіб виставлення на Vinted. Да?
Тому що у мене було, недавно розкажу, на практиці я виставила зразу вісім речей, і зразу дві речі пішло в бан. В бан це як? Система їх не пропустила, тому що я не бачу перегляди. Да? Якщо, наприклад, ви тільки кинули річ і побачили через п'ять-десять хвилин, що вже її хтось один подивився, значить ваша річ пішла. Якщо ви бачите, що немає просмотрів, значить ця річ не пішла. Я розказую свій опит, я не знаю, в кого як там є, тому що зараз на Vinted багато є людей, які розказують свої продажі, розказують, як вони до цього йдуть. Да? І я в них вчуся, в таких, в кого дуже добре і класно виходить. Я постійно, я три роки все узнаю про Vinted, три роки вчуся якихось лайфхаків, якихось там цих. І стараюся повишати свої продажі. От. Активність на Vinted іноді падає, іноді падає, дівчатка. Буває так, що падає, наприклад, на, наприклад, на період, як сказати, кінця місяця, да? Бо люди, мабуть, не мають оплати, тим більше на Vinted це велика платформа, це є вся, вся Європа, можна сказати, да? Вся Атлантика, це Італія, Португалія, Данія, Швеція. Ну, хто в мене купляв, які країни, то я говорю, які я знаю. З цієї сторони Болгарія, потім Румунія, Чехія. Це ці країни, які в мене купляли. От. І е, що я хочу сказати, що е, вони, ці країни, потім теж бачать твою, вашу, цей, вашу продаж. Да? Ну, ось, по-перше, це регулярність. Да? Приходимо до того, бо я багато <laughs> балакаю, я думаю, ви зрозуміли, да? Так, під, підкреслюємо, що ми робимо. Регулярність і стабільність в продажах. Навіть якщо ви е, кудись їдете, да, наприклад, кудись їдете, я не знаю, яке у вас освітлення, як у вас можете ви одяг фотографувати, але рекомендую завжди одяг фотографувати тільки при днівному світлі. Це вже мій опит такий, що я і зараз борюся, наприклад, з чорними речами, вони в мене завжди якісь або плямовими виходять, з плямами, не знаю чому, бо коли сонце мені взагалі б'є, то я взагалі не можу фотографувати, мені потім треба якийсь тіньочок шукати і е, так фотографувати.
От. Ну, стабільність — це саме перше. Тому що коли в нас немає стабільності, в нас не активується наш Vinted і наш канал, і потім ми йдемо на чекбан. Ну, нас не заблоковують нічого, просто наш канал не видно потім. Ви представте, за мільярд, мільйони, мільйони продавців на Vinted, і ми одненькі, да, щось кидаємо. От представте, ну зразу губиться, просто губиться ця річ і все. Так що треба слідкувати за своїми активами обов'язково. Якщо ви йдете на канікули, там є така штука, ну, незалежно в якій ви країні, да? Давайте про це пізніше поговоримо, бо я вже трошки запуталася. Ми починаємо, далі підемо про продажі, це потім про те, бо я вам розкажу. Наприклад, ви виставляєте ці речі так кожного дня. Три речі. Для себе візьміть, виставляти три речі кожного дня і подивитись, як у вас буде актив. І, до речі, напишіть мені, попробуйте з сьогоднішнього дня і напишіть мені, як у вас виходить. Чи пішла у вас трошки продаж, чи перегляди пішли. Даже, знаєте, даже перегляди — це вже добре. Бо буває, що переглядів навіть немає. У мене ось було чотири речі за тиждень, які в мене взагалі на нулю стояли. Я їх просто зняла з продажі і все. От. Е, далі, про що я ще хотіла вам розказати? Ага, оце, що ми фотографуємо тільки на днівному світлі, стабільність продаємо три, три речі кожен день. Ага, ще розкажу таку фішечку, як я роблю. Наприклад, якщо я знаю, що завтра понеділок, і я кудись їду, і мене не буде, наприклад, в той час, коли я маю виставити це, ну, типа, зробити фото, я його фотографую на три речі, на п'ять речей більше, щоб потім виставити на понеділок, наприклад. Чому? Тому що в мене буває понеділок загружений день, діти, школа, поїхати по справах, і ще, і ще, і ще. От, і мені немає часу, коли цим займатися, то я вже, або я їду там, наприклад, в автобусі, да, або я їду там, наприклад, в самоході, да, то я беру і, е, як вам сказати, беру і викидаю на протязі дня. Да, на протязі дня я собі викидаю, і мені так добре.
Ну, ось, дівчатка, такий опит я маю по продажах. Сказати, що ох, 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 сверхъестественно, продаж таких немає. Я до цього йду, стремлюся. От, і, можливо, комусь було цікаво, дівчатка, що я розказую. Да? Там ще дівчинка питала за Україну. От, до речі, я вже чула, що Vinted на Україні, але я не, ну, чесно сказати, не дуже знаю за Україну. Можете десь запитати, або якщо хочете, я підшукаю цю інформацію, зніму про це відео. А ви мені пишіть, як у вас ідуть продажі. Ви знаєте, я так вчора подивилася, що багато людей трошечки вже пишуть, цікавляться цим. Я думаю, може мені якийсь телеграм-канал создати, показувати, як я продаю, як я виставляю на телеграм-каналі. Да? Тут на Ютубу показувати, як я пакую речі, да, як я відправляю. От. І ще саме головне, якщо ви, наприклад, в Німеччині, якщо ви, наприклад, в Польщі, якщо ви, наприклад, хто перший раз на Vinted буде виставляти, то це мова цієї країни обов'язково. Це не українська мова, не російська, а тільки мова, яка йде з цієї країни. Наприклад, у Польщі я на польське виставляю, в німець, в німцях, бо я, в мене на Фейсбуку я викидаю там групи Італія, Іспанія, ще там товар. От я потім розкажу про цю фішку теж, бо багато є платформ, де можна продавати, де себе можна рекомендувати. От. Але я ще йду до того, що я хочу відкрити свій інстаграм-магазин. Я ще, звісно, в цьому баран як в Біблії, чесне слово. Я бачу, я дивлюся, зараз учуся, і ще я вчуся бренди. бренди. От це для мене зараз, ну, як сказати, така слабинка моя, що я не знаю бренди і продажі. Да? Я ось дивлюсь, наприклад, я продаю, наприклад, все, що є. Наприклад, що моє маленьке, що там пішла в секонд-хенді, десь підкупила, за якісь гроші продала, перепродала, да? Що там десь мені чи віддали, чи ще щось. Я все продаю, що мені, наприклад, не потрібно. Да? Але я розумію, що треба йти на такий уровень уже, щоб я могла, ну, відкрити інтернет-магазин. Для інтернету-магазину це повинні бути бренди, дівчата. Це я вже сто процентів вже уверена в цьому. Я зараз багато підписалася в Тіктоку для цього. І пробую, зараз відкрила вже свій Тікток такий, що там для продаж я виставляю перед цим.
Виставила, потім перед цим я виставляю відео. Ну, спочатку я виставляю на Vinted, а потім я вже відео роблю на TikTok. Я не знаю, є там перегляди, і приходять до мене з того, це я лінк з Vinted поставила і все. Насчет реєстрації, якщо треба, я зніму окрему тему. Просто я для себе тільки знаю інформацію, яка в мене є, да? І, і своїм опитом ділюсь, як я продаю. І ще, наприклад, ось недавно я дізналася речі, які я купляла на Vinted для перепродажу. Зараз трошечки теж зайду так далеченько, щоб трошки вас так просвітити. Може, хто захоче таку помилку зробити, як я робила ці роки, купляти пачками речі на Vinted. Чесно, я не рекомендую, бо вчора я задала таке питання, чому мої речі, які я купую на Vinted, не продаються взагалі. Або там один просмотр є, або взагалі просмотрів немає, цілими тижнями стоять. І мені відповіли так, що Vinted уже ці речі бачив, і що вже ці речі, вони вже типа, засвітилися на Vinted, і їх треба, їх треба просто ці речі уже не виставляти на Vinted. А я робила такі помилки багато, багато купляла. І багато цих речей я єлі-єлі спродувала, дівчата, єлі, єлі-єлі. Я там і підстраювала якісь фото, і те, і се. І багато ті речі я передавала на Україну своїм. Ну, тепер я такі помилки не роблю і буду вчитися, хочу вчитися тепер із секонд-хенду, ходити на секонд і купляти. <laughs> Ось так, бо я не знаю. Я не знаю, що вже придумувати. Нові речі не можна на Vinted продавати як підприємець, тому що, ну, банять зразу. От, і що я хочу сказати, я ж відкрила єдноособову діяльність у Польщі. І зараз я підприємець уже по Vinted. Кому цікаво, я ще напишу про це і розкажу. Хто хоче про це більше дізнатися. Можливо, я якось невнятно розмовляю, розказую, можливо, я неправильно все говорю про це. Там дівчинка писала мені, що я продала за рік двадцять дев'ять речей. О, то це, чесно скажу, це малий результат, бо я перший раз, коли зареєструвалася, був перший мій новий аккаунт, пішли мої нові покупці, то я видала до ста речей за два місяці. За два місяці продажі до ста речей. Бо в мене збиралося багато речей тоді. Ми дуже багато отримували речей. І такі речі, що їх приносили нам, а вони просто лежали, ми то їх віддавали, то те. А потім я стала виносити ще в Красний Хрест їх ставити. І як я звідки дізналася про це, мені пані, яка живе зі мною, жила там полька, вона мені сказала, що чому пані носить до Червоного Хреста, їх виносять на секонд-хенд і продають. То може пані сама ці речі й продати. Та я й подумала, а чому? Між прочим, грош до гроша буде коша, чому би і ні? О, і так у мене вже тепер розвинулась діяльність така. Я вже зареєструвалася як підприємець і продаю як підприємець уже речі. Но в Vinted іще я не реєструвалася, тільки так зареєструвалася, і тепер я хочу зацікавитись, як мені вже це зробити на Vinted. Тому що так виходить, що я на Vinted не зареєстрована ще. Але вже вчора я побачила в Тіктоку, чоловік один розказував, що він вже має під, підприємство на Vinted, діяльність відкрив. Ну, це великі обсяги продаж ідуть там. І що він платить податки. Ну, якось так. Так що, дівчатка, можливо, комусь щось цікаво буде, ще якісь будуть запитання. Можете розка... питати у мене, бо так виходить, що я тільки вчуся, <laughs> ще розмовляти на камеру, ще не вмію. О, але вже просто побачила, що вже хтось питає, що вже є п'ятнадцять підписників, то я, напевно, залишуся на цьому каналі і буду про Vinted показувати, розказувати, іноді викидати відео, як я <clears throat> це все підготовую, роблю, як виставляю на продаж, як ну, наношу посилки, які лайфхаки по, по цьому, по видруку етикета, да? Хто може так само, як я, не знає зараз, хто в Польщі проживає. За інші країни не буду говорити, не знаю, а за Польщу то знаю все вже. От, які я шишки набивала на цьому Vinted, які були оказії, як, <clears throat> як у мене було так, що люди е, підставляли, ну, було, був такий інцидент, що Попалась недобра покупательниця в мене і щось там намутила. Але нічого, все ми пережили, все добре. Ну, якось так. Так що я думаю, що, можливо, комусь цікаво, що я розповідаю, то, будь ласка, заходьте, питайте, дівчатка. Я буду разом з вами вчитися, розмовляти на камеру, розповідати вам, знімати. От, і якщо хто бажає, можемо зробити такий телеграм-канал. Я буду там виставляти свої продажі, ви будете виставляти фото своїх продаж, будемо там ділитися якимись, як сказати, будемо там ділитися своїми якимись цими історіями, да, по продажі. Можемо вести такий цікавий якийсь тренд розмов. Да? Назвемо, наприклад, Вінтяжки, да? Канал. <laughs> Непогано би було би там спілкуватися, розмовляти, розказувати якісь ідеї, може, у когось, когось якийсь лайфхак є. От мені було б це приємно дуже і дуже класно, щоб отак розмовляти. Я б вам там би більше виставляла би, бо YouTube, ну, нема часу довго знімати і як чесно на камеру розмовляти теж треба вміти і теж треба як час мати для цього. Да? Ось, наприклад, я знімаю відео, да, щоб люди бачили це все. А це мій час. От зараз я, наприклад, можу фотографувати, стояти речі свої. От. Ну, ось якось так. І, до речі, я хочу сказати, що, що я дуже така приголомшива тим, що в мене п'ятнадцять підписників. І дивлюсь, що рулить більше відео Vinted. Так що можемо разом з вами йти до цього. І навіть дівчатка з інших країн теж можуть писати. Я, може, щось буду цікаве дізнаватися. Бо, чесно, не завжди є час сидіти комусь дивитися в Ютубі щось, щоб щось дізнатися. Да? Я буду розказувати те, що я вже пережила, мій опит, мої продажі. Да? Ось оця, цей тиждень я продала тільки три речі, і все, тишина. Не знаю чому.
Чи речі не йдуть всі, чи що воно там, коротше, я не знаю. Я з кожним днем все більше і більше дізнаюся про це Vinted, і більше мене цікавить все. Чесно, кожен день якісь нові-нові е, лайфхаки для Vinted і так далі. Так що дякую всім, хто дивився. Запрошую, дівчатка, всіх на канал до себе, хто підписується і кому цікаво. Так що я буду разом з вами вчитись. А хто хоче зі мною бути в телеграм-каналі, будь ласка, ставте, підписуйтесь, і я чекаю ваших відповідей. Па-па!